Прекрасне в житті, прекрасне в мистецтві допомагає людині жити, допомагає виконувати складну справу життя, бо це прекрасне випрямляє її душу. Мистецтво – посередник того, що неможливо висловити. Завтра в Україні відзначається День працівників культури та майстрів аматорського мистецтва. Щиро вітаю усіх причетних до цього свята. Основа будь-якої культури, перш за все, в самій людині. Бути працівником культури – це означає займатися улюбленою справою, бути в центрі самих цікавих, захоплюючих та яскравих подій, йти в ногу з часом, набиратись мудрості і досвіду у старшого покоління, запалювати маленькі зірочки таланту у дітях. Ви приносите в життя людей творчість, мистецтво та, як наслідок, гармонію і красу. Ваша праця по збереженню та примноженню духовних цінностей – одна із найбільш благородних і відповідальних місій. Саме ви сприяєте гармонійному розвитку особистості, прищеплюєте любов до творчості і підростаючого покоління, збагачуєте духовний світ жителів Новодністровської громади, робите наше життя яскравішим.
Дорогі мої, я завжди казала, що в нашій громаді енергетики – це наше серце, а культура – наша душа. І це не тому, що ви вмієте, як ніхто, заспівати, затанцювати, організувати, розвеселити. Ви, як ніхто, вмієте бути організованими у всі випадки, в любій ситуації, підкласти надійне плече. І я вам в першу чергу хочу сьогодні подякувати за вашу людяність. За вашу людяність, тому що на цій людяності тримається абсолютно все, що ви допомагаєте нам організовувати в нашому місті, коли нам хочеться і чуть-чуть посміхнутися, і, можливо, десь плакнути. Але без вас, без вас ці дні, вони і так є складними для нашої країни, для нашої громади. І дякую за ваш професіоналізм. У нас культура працює дуже-дуже гарно і потужно, за що я дуже дякую Марині Ярославівні, яка дійсно людина на своєму місці. Мені дуже приємно, що у моїй команді, що за моїм призначенням така, в першу чергу, чудова жінка, яка вміє, любить, хоче, прагне, і в неї все вдається. Дуже гарно організований колектив, якому я дуже дякую за все, за все. Ви чудові, ви, ну, скажу відверто, ви наші улюбленці. <laughs> Бо ми вас тут любимо дійсно от щирою душею, і якось так у нас все вдається і по-домашньому, і по-простому, в той же час рівень просто супер-мега крутий, це зашкалює. Це неймовірно. І дійсно, якби не культура, якби не оця душа, яку ви вкладаєте, особливо в цей час, і я ціную дійсно вас, вашу роботу, і ще раз повторююся, в 10-й раз повторююся, вашу людяність.
Лише духом не падіть, не гніться, як дуби в боровій. Хай у вашій творчості, дорогі працівники культури, Ніколи не трапляються фальшиві ноти, а в житті фальшиві люди. Хай поруч з вами завжди всюди лунають чарівні мелодії серця, милозвучні пісні та поезія, запальні танці та дотепні жарти, феєрверки позитивних емоцій, а не вибухи військових снарядів. Дай Боже нам всім дочекатись перемоги і відсвяткувати найфеєричнішим заходом під гучні овації.
Осипає осінь листям, наше місто прикрашає, вибачаючи, що вітер підмітає всі яскраві плями жовтня у дворі. Світло ллється з кольорових ягід нам намисто в'ється, і по гілочках ховається, здається, зайчик сонячний від холоду вігрів. Осінній блюз у тишині, він до смаку тобі й мені, усі мелодії дощів і шелест осені листків зібрав. Зібрав собі осінній блюз. Листя клена, ніби вчора було все іще зелене, шепотіло ніжним голосом до мене, а сьогодні пожовтіло й обліта.
Вітаю вас, шановні друзі! Усього вам найкращого!